Час іде, і змінюється світ, одне тільки незмінне – віра у справжнє диво. Там, де хмаринки сиплять лапатим снігом, живе надзвичайний дідусь. Він опікується діточками, бо дуже їх любить, і саме для них творить дива.
Вітаю вас, мої любі! Як же я радий бачити вас! Я так люблю вас і дуже щасливий, що маю таку роботу, бо здійснювати мрії дітей – це моя улюблена справа. І допомагає мені в цьому чарівна книжка, яка розповідає про кожного з вас. І я бачив, там є ваші фотографії. Це моя бібліотека. Тут є інформація про дітлахів з усього світу. Де ж у мене книжки з інформацією про дітей України? О, бачу, бачу, ось ця полиця. А де ж книжки саме про вас? Ось тут вона у мене. Подивимося. А сьогодні мої подарунки вам передадуть мої помічники, Янголятка. Оксана Близнюк. Дуже активна, завжди рада допомогти. Валерія Близнюк. Дуже талановита, вміє творити красу довкола себе. Святослав Близнюк. Спортивний і дуже щирий. Руслан Кос. Завжди веселий, мамина відрада. Ярослав Павлечко. Завжди вміє розвеселити друзів. Марія Павлечко. Усміхнена, завжди швидка до добрих справ. Каріна Пулик. Старша сестричка, вона дуже дбайлива. Філомена Пулик. Життєрадісна і творча. Вікторія Пулик. Лагідна наймолодша сестричка, як сонечко. Софія Тичковська. Ніжна, як янголятко. Вероніка Тичковська. У всіх обставинах вона виявляє кмітливість. Антоніна Тринчук. Енергійна красуня. Тарас Тринчук. Опора і сила для мами. Евеліна Скрипка. Потішна і ясна, як зіронька. О, бачу, моя книжка повна імен чемних дітей. Що ж, подивімося далі, чиї тут є імена.
Наталя Дудка. Радісна, вона завжди звеселяє серце мами. Павло Дудка. Справжня підтримка для всієї сім'ї. Євгенія Романко. Дарує щастя всій родині. Михаїл Симкович. Хоч маленький, а радости дарує багато. Ліза Терещенко. Красива і розумна мамина гордість і помічниця. Константин Шляхтич. Відповідальний, він завжди виручить. Вікторія Шутка. Старанна, ніхто не залишиться без її уваги. Богдана Симкович. Для цієї милої чотирирічної дівчинки подарунок вирушає у Житомир. Максим Худяк. Найкращий брат. Остап Худяк. Мужній, як і його брат. Роман Вінтоняк. Справжня відрада для мами. Андрій Микитин. Козак. На нього завжди можна покластися. Пам'ятайте, що у вас є я, Святий Миколай, до якого ви завжди можете звернутися у молитві. Я спостерігав за вами цілий рік і знаю, що ви були дуже старанними. Пам'ятайте, щоб чогось досягнути, потрібно прикласти зусилля. Завжди вірте в дива і самі їх творіть, бо навіть щира усмішка, лагідне слово дарує людям щастя і віру в добро. Я прийшов до вас з миром, любов'ю і надією. Нехай кожен день буде тихим та ясним, і в кожній українській оселі запанує мир та злагода. Перемоги вам, мої дорогі українці! Пам'ятайте, ви воїни світла, і саме ваше світло розжене зі світу пітьму. З нетерпінням чекатиму нашої наступної зустрічі. Будьте чемними!